Хочу представити вам комплект ось такий, з трьох предметів, який замовляв пана Віталія. Ключик для переводу підривників в транспортне положення, щуп і ключ для закручування підривників. Почнемо з ключика. Ну, оригінальний крутий дизайн, ключик для МВЧ перевода. Ось він без проблем вставляється, прокручує. Так само з іншої сторони, під МВП. Вставили, провернули, витягнули. Можна. Плюсом є те, що його можна закріпити на сумку свою на карабін, він не загубиться і буде завжди під руками. Далі ключик під МВЧ для закручування. Ось, всі пози сходяться, крутите в яку вам потрібна сторону. Так само з МВП. Вставили, прокрутили. Розгортаємо його цією стороною, можемо викрутити зсередини, подивитися, чи нам не залишили ніяких сюрпризів. Все працює. Основною перевагою є те, що він йде складний. Тобто ви це все акуратно зібрали, поставили в свою сумку папера. Щуп теж невеличкий, збірний, діелектричний. Ви його скрутили, можете працювати сидячи або лежачи. Досить зручно. І, відповідно, довжини жала вистачає на те, щоб знайти темку або піднос під з тобто ось Її вистачає. Тому всім рекомендую звертайтесь до пана Віталія в особисті, замовляйте собі цей комплект або окремо ключі, щоб ви, що вже вам потрібно.